Без зарплати та відпускних так уже 2 місяці живуть працівники санаторію профілакторію КНТУ. Зарплату вони не отримують із червня. Люди із проханням допомогти зверталися не в одну інстанцію. Тепер написали скаргу й до прокуратури. Тему продовжить Інна Примак.
У цьому профілакторії кіровоградець Юрій вже 14 років працює масажистом. Разом з ним у закладі трудиться ще 21 працівник. З червня усі вони не отримали жодної копійки зарплатні.
2 месяца зарплата не выплачивается. Через 3-4 дня нас отправляют в отпуск.
3 дня.
Это 30 дней. Вот. И еще после отпуска, получается, до аванса мы опять же не будем получать денег. Получается, полгода, в общем-то, мы будем без денег.
У медичної сестри Тетяни заробітна плата мінімальна. Жінка бідкається, сама виховує дитину, тож кожна копійка на рахунку.
Ребенку не объяснишь, что 1191 гривну минимальную зарплату я не могу. А в садику, в детском садике не скажешь, что извините, у меня зарплаты нету, я вам заплачу тогда, когда мне виконавча дирекция или фонд социального страхования отдаст.
Заробітну плату працівники профілакторії отримують через фонд соціального страхування. Його фахівці запевнили, зробили усе від них залежне, аби люди одержали зароблене. Проте з виплатами затягують у казначействі.
Профілакторії КНТУ, Кіровоградський національно-технічний університет, заборгованість по ньому 101 тисяча 760 гривень. Платіжні доручення знаходяться в державному казначействі в обласному з 25.06.2014 року.
Чому склалась така ситуація в держказначействі, пообіцяли розказати.
По цьому питанню я повинна підібрати підбірку документів і розібратися. Давайте через годину я зараз з'ясую, ми піднімемо, що саме і коли були надані платіжні доручення, і в чому проблема.
Проте ні за годину, ні за півтори на дзвінки нам ніхто не відповів. А от працівники профілакторії обіцяють і далі шукати правди. Вони вже написали колективну скаргу до прокуратури.
И писали письма, и звонили по горячей линии, и в Киев в уряд звонили, там рассматривают. Тишина. Тишина. Мы уже с главврачом уже говорили, что давайте, уже написали письмо в прокуратуру, ну давайте что-то делать.
Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.